Кліпси захисту дна Ford Fusion, Ford Edge і Lincoln MKZ. Ось така цікава кліпсюшечка. Вона дуже рідкісна. Багато, багато хто її шукає. Її дуже важко знайти по оригінальному номеру. Ось схема. Це схема Ford Fusion. Ось захист дна накладка, ось ці кліпси по периметру стоять. Ось ще фотографія є цих кліпс. На кожній моделі їх там по-різному кількість стоїть. І кріплять вони пластиковий захист або войлочний захист. На. Але у нас вони є.